Вітаю, друзі, на каналі Сім'ї Балабан. А в нас з'явилася нова кішечка. Просто прибилася. Не знаю, чия вона. Може, хтось шукає кицю. Недавно качечка залетіла до нас. Пару днів вона була у нас в курнику разом з курми. Був такий сніг і мороз. Ми питали, чия це може бути, ніхто нічого не знав. А потім знайшовся власник її. Віддали вже качечку. Тепер ще з кицею треба вирішити, чия вона. Якщо хтось шукає кицю, то ось така красунечка. Це тут ванілька в нас прив'язана, її не любить, що вона сидить тут. Сьогодні така погодка хороша, м'яка. Морозу немає. Ванілька тихо, тихо, ванілічка. Курочки наші вже всі гуляють. Цесарки також вийшли. А ми будемо готуватися сьогодні до суботи. Такого нічого особливого. Мама пече рогалики. Я зранку таке пиріжків нажарила з капустою. Тихо. Зварю ще компотика, борщ і кашу.
Ото ми з-под муки Зерно трошки муки качали. І що там Світа, який ти фарш хочеш?
Ну, це виключно.
Я говорю, в чем разница між счетчиками есть? Той счетчик, такий счетчик. А він говорить, що ширина лопастей.
Да.
Лопасти узкие, медленно крутят. Лопать широка, дує, воно круте хорошо. Я, ну, я вам поставлю цей счетчик. Він такий дядько, я говорю, може вам чай зробити там то. Він коли уїжджав, говорю, давайте скільки вам заплатити. Я говорю, не надо нічого, говорю, все нормально. Я говорю, вам це треба гроші вкладати, говорю, буду в цей ремонт. Не надо, я вам поставлю нормальний счетчик.
Підготування до суботи йде, готуємо різні блюда, а також не забула і про курочок. Для них готую дріжджовий корм. Я беру дві літри води теплої, додаю дві столові ложки цукру, п'ятдесятиграмову пачечку дріжджів. Даю це, щоб вони розтанули, і потім поступово буду додавати дроблене зерно. Постійно це все треба перемішувати, тому мені дуже легко це робити. У мене включена духовка, воно все в теплі стоїть, там печеться, там вариться, там готується, і я поступово перемішую цей корм. Значить, отакі черпачки у мене, досипала два черпачка, не знаю, скільки це, не важила. Даю, щоб воно добре намочилося, настоїлося, десь, може, воно хвилин двадцять-тридцять стояло. І отак я поступово його перемішую. Друзі, сьогодні ще п'ятниця продовжується. Я прийшла до козичок, принесла їм водички, а в них щось немає світла, чи лампочка згоріла, чи що. Ну, на дворі ще білий день. Випускати я їх не буду, бо цесарочки ходять і дуже сильно голосно кричать. Не хочу лякати. Козички лежали, коли я зайшла. Туди десь далі перед сном вийдуть, подихають. Пийте водичку, кушайте яблучко, он я вам принесла. Беріть. І козлик тихенько лежав. Дівочки хорошенькі. Лежіть. Лежіть, відпочивайте усі. Все нормально, у вас все в порядку, да. А я йду, треба доготувати їсти, бо сьогодні п'ятниця, треба все встигнути. Так що на зв'язку. Цесарочки вийшли на двір разом з курочками, добре гуляють, ходять.
Там сонечко таке, і вони всі туди. Гребуться трошки. Дуже хороша погода сьогодні, тепленька. Але все-таки зима є зима. Понасипала їм і тут ось пшенички для тих, хто тут лишився. І там он насипала. Я забула ще, що в мене готується дріжджений корм, дріжджовий. Я його з самого ранку почала готувати, там вісім годин треба, щоб воно постояло. То якраз я ближче до вечора дам їм того корму, тому що завтра, не знаю, вийде, не вийде, я готую так, щоб і на завтра, але побачу, як воно буде. Хочу їх підгодовувати зараз. Дивилася ще цікавий рецепт підвищення несучості курей, пшениця пророщена і ячмінь. Якщо в мене вийде, я спробую зробити таке ще їм. У курочок уже зібрала яйця. Сьогодні сім штук. Ось два є таких брудних. Треба подивитися, яка ця курочка у нас так. Може, в неї щось там, проблеми якісь. Так, наче все добре. Повністю все не чистила, тому що буде їм холодно. Притрушую соломкою. Зверху на це, що є, принесу їм пшенички сухенької, насиплю. І все, оце буде їхня вечеря. Я вже сюди не заходитиму. Вже Олег їх закриє. Бо сьогодні п'ятниця. У мене справ багато, треба ще прибрати дім. Так що ось так у нас день наближається до кінця. Сюди постелю трошки сухенького. Все, якщо до вечора якась курочка захоче знестися, нехай несеться. Ой, це у нас почали нестися молоденькі кури Ломан Браун. Вони невеличкі такі, але несуться щодня. Я цю породу дуже хотіла.
І слава Богу, у нас такі є несушки. Так, поставлю ще сюди. Ось так. Все, дивлюся ці бентамо-кури. Вони у нас тут крупненькі. Вони більші, ніж бентамки, бо бентамок ми туди перевели. Вони там живуть, їм там подобається, де вони й були. А ці крупненькі, вони хочуть тут. Ну, ось бачите, це вже не бентамка. Да, да, співай. Хоч її вивела курочка-бентамочка. Яйце було маленьке, бо я перевіряла, всі яйця були малі. І оце так само. Півничок такий. Оце не знаю, побачу. Наче як схоже на маленьку курочку, але голошийка. Я не знаю, чи бувають бентамки голошийки. Я таку... Ой, гарно ти співаєш. Я такого не бачила. Ще, може, у вас є досвід, поділіться цим досвідом зі мною. А, якщо ні, то будемо пробувати, що з них вийде. Що вийде з цих бентамок курей. Ось теж пітушок чи курочка, наче як курочка. Все, заходьте. Заходьте. Я яйця забираю, щоб довго вони тут не були. Хочу приготувати дуже поживну їжу для наших курочок, щоб підвисити, підвисити яйценоскість. Я також знайшла корисне відео на Ютубі, тому обов'язково хочу скористатися, спробувати, думаю, що гірше не буде. Ми все одно зерно даємо курям, а такого вони ще не пробували. Тим більше, що зараз іде весна, немає таких вітамінків для них. Хімію я не хочу купляти, додавати їм, щоб стимулювати. Тому стараюсь максимально все натуральне. Значить, я взяла ячмінь, ось таке відерце, тут десь кілограм приблизно. Так само я візьму і пшениці. Ось так.
Все це перемішати треба, залити тепленькою водичкою, так, щоб воно покрите було. І постійно помішуючи, тримати у теплому дві доби. Воно має надклюнутись і навіть прорости. І оце давати треба курям. Так що я пробую. Якщо все вийде, все буде добре, результат буде добрий, то буду рекомендувати усім. Це такий недорогий і дуже корисний, ну, не знаю, завтрак, обід для курочок буде. Раціон такий буде у нас трошки різноманітнюватися. Принесла відерце сюди на кухню і хочу залити теплою водою, для того, щоб зерно набухло. Потім покладу в тепле місце і буду помішувати. Я так думаю, що воно збільшиться і мені треба буде шукати більшу посудину. Буду пересипати його, мабуть, в мисочку. Ось так поклала в теплу духовочку зерно. І за ці дні воно до неділі, я думаю, що чи до понеділка проросте. Духовка тепла, бо вийняла тільки недавно хлібчик спікся, вона теплесенька. А тут в мультиварці на режимі тепло я тримала, а тепер виключила. Тут, може, не видно вам. Дроблене зерно. Отак буде видніше. Дроблене зерно, ячмінь і пшениця. Я додала дріжджі активні, мокрі. І вони в теплому місці. Я постійно його перемішую, і воно піднімається потрошки. Цей корм також поживний для курочок, вони теж добре несуться. Його я їм дам завтра. Сьогодні вже нагодувала. Дякую, друзі, всім за перегляд. Залишаємося на зв'язку. Всім всього найкращого.